Хто планує подаватись на резидента, якщо ви перебуваєте більше п'яти років, то ви маєте можливість податись на резидента. Основний, самий основний документ – це сертифікат B один. Сьогодні розберу тільки цей один документ, зніму більше частин про кожен документ, який від вас будуть вимагати при подачі на резидента. Сьогодні розберемо тільки сертифікат B один. Сертифікат B один – це підтвердження польської мови на рівні B один, бо більше вони, бо є ще бувають сертифікати B два, C один, C два. Для резидента і так само для громадянства вимагають тільки рівень B один, більше не потрібно. Так? Такий екзамен складається, якщо ви плануєте записуватись на такий екзамен, отримання самого сертифікату не таке просте, протягом року часу можна чекати на такий сертифікат, це разом з екзаменом, з записю на екзамен, з підготовкою і так далі. Рік часу можна чекати на такий сертифікат, точніше отримувати його. Терміни, які зараз є на такий екзамен, це чотирнадцяте-п'ятнадцяте лютого двадцять шостого року, двадцять п'яте-двадцять шосте квітня двадцять шостого року, двадцять сьоме-двадцять восьме червня двадцять шостого року, сімнадцяте-вісімнадцяте жовтня двадцять шостого року і в грудні п'яте-шосте грудня двадцять шостого року. Найближчий термін – це чотирнадцяте-п'ятнадцяте лютого, можна записатись на такий екзамен. Сам екзамен складається з п'яти етапів. Перший етап – це розуміння зі слуху, другий етап – розуміння письмового тексту, третій – граматика, четвертий – письмо. Саме основне, я вже такий екзамен здавав, саме основне – це письмо. Решту екзамену можна дуже легко пройти, дуже тяжко це письмо, і вони вимагають письмо, щоб ви писали писаними буквами, а не друкованими. Так, це саме основне. І п'ята частина – це усна, усна частина, вам потрібно щось розказати. У вас, наприклад, висять якісь плакати на, на стіні, вам треба розказати, що на цих плакатах зображено. І так виглядає екзамен, і це самий основний документ, який від вас будуть вимагати при на подачу на резидента або на подачу на громадянство після резидента або після сталого побиту. Так що, якщо вас цікавить супровід в отриманні резидента, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.